Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про такий комікс "Скотт Пілігрим". Це третя частина. Всі інші ви можете побачити тут. І взагалі це доволі такий цікавий і незвичайний комікс. Він читається доволі легко, швидко, і ілюстрації тут прикольні. А що ж взагалі це за історія про Скотта Пілігрима? Можете перейти на наш канал і подивитися минулі мої відео. І в цьому коміксі розповідається про такого хлопця Скотта Пілігрима і розповідається про його теперішніх дівчин, про колишніх і також про колишніх його теперішньої дівчини. Також розповідається попутньо про його минуле, про її минуле і так далі. І саме друга частина розповідається про оцю колишню Скотта Пілігрима і, що ще більш незвичайне, про колишнього Рамони і його теперішньої дівчини. І що взагалі дуже незвичайне, те, що ця колишня дівчина Скотта Пілігрима і колишній хлопець Рамони, вони тепер зустрічаються. І Скотт Пілігрим, він б'ється з колишніми Рамони і вже багатьох переміг, і в нього ще буде в майбутньому, як він буде битися з колишнім. І ця частина не виключення. Він бився з її колишнім, а його колишня також їм робила такі як трохи проблеми і взагалі і так далі. Це доволі як сам формат коміксу, як сама історія, сам сюжет доволі незвичайний. Тому що це наче і любовний якийсь такий, але тут не загострюється як сам сюжет саме про якісь такі романтичні штуки. Тут воно якесь таке прикольне. І що ще можна помітити, що тут це таке враження, наче як якась гра. Тобто тут від якихось речей ти отримуєш там плюс бали до сили, до швидкості, там ти можеш виграти додаткове життя і так далі. Це теж доволі незвичайно і прикольно. Отже, не хочу вам багато сильно розповідати, щоб ви самі прочитали, самі це все дізналися, зажили і так далі. Але доволі цікавий незвичайний комікс, які будуть гарно виглядати на вашій поличці. Також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!